Всім доброго дня, вже хочу вам показати свою сівалку, що я доробив, що переробив і, і що в мене з того всього вийшло. Почнемо ми з грузів. Ось такі грузи, оце в мене тут кіло, тут вісімсот грам. Е, чому робив такі грузи? Поїхав до знайомого, він теж має польську сівалку. Спитався його за грузи. Він каже, якщо фрезовано, то їй грузів цих не треба, вона і без грузів лізе в землю, дай Боже. Ну, та як каже, такі як у нас ґрунт, каже, роби грузи, я питався, які робити, він мені порадив робити задні. Ось так, задні, ось ці вісімсот грам, а передні ось ці по кілограму. Ну, я його послухав, так я зробив, а робив, у мене був метал, колись знайшов і зараз зробив з цього металу ось такі грузи. Далі, що, що я робив, ось це, ось ці наші, так от зараз тако зроблю, щоб вам було краще видно. Ось ці штучки. Ось тут я, як ви бачите, клав пружинки нові, повністю його знімав, все перебирав, перечищав, бо воно у нас взагалі не працювало. Просто брав, відрізав від його рідні, оці шплінти його рідні, брав, відрізав. І з дротика таки вигинав і робив сам. Друге, що з якою проблемою я стикнувся, це ось ці засовки. Коли я її привіз, ну вона взагалі залята була краскою, вони не то, що вони отак просто закриті були. Я прив'язував до них мотузок, чіпляв, е, як він, возвратний молоток. І отак я вибивав, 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 вертав ось ці засовки. Ну перед цим, як їх вертати, вони ж у мене мокли десь сутки зо дві в тормозній жидкості, я їх ось так мастив, і згори мастив, і звідси я пробував медицинською голкою їх туди промастював. Ну, скажімо так, з горем пополам я їх розробив, от вони у нас працюють, працюють на ура. Далі це наші борони. Ось такі я борони зробив. Це була одна важка борона, яка взялася, розрізалась на двоє і зробилася з неї ось така, ну, маленькі райборончики зробилися за нашою сівалкою. Ну, так як тут в мене вже три ряда є зубів, а тут в мене залишалося тільки два. А третій я просто взяв, доварив. Ось таких зубів доварив. Зробив третій ряд. Ну, тут доску таку прикрутив, щоб було зручніше, навіть якщо що там засипати зерно в наш бункер. І, ну, для зручності навіть можна комусь сісти, дивитися, що робиться з нашим зерном. Далі це ось цей речах. Теж його заляли фарбою. Теж я з ним намучився, мороки було дуже багато.
Далі я ще переробив кріплення ось тут спереді. Я його ось так взяв, вирізав, відрізав нові, нові такі пальці. Це щоб до нашого шифенга підходило звідси і звідси. І приварив їх ось так, ще їм хамути таки додав для <laughs> крепкості, щоб <laughs> мені його ніде по дорозі не загубити. Змастив вал всередині, там оцей рычажок. Цей рычажок теж розробляв, а то він був залятий фарбою, що там, ну, нічого йому не міг зробити. Дуже довго я з нею намучився, але надіюся, результат не потішить і вона мене не підведе. Далі що я ще робив, ось це сюди я вкладав дротик. Це шістерка, якщо я не помиляюся, закладений. Якщо я не помиляюся, вроді да. Е, сюди, бо тут спочатку був закладений обикновенний тоненький дріт. Я так поняв, просто щоб вони не повипадали їм при транспортировці. Я вже взяв просто і зробив ось так, його сюди заклав. Тут його розрізав на двоє, сюди заклав кусок і сюди кусок. Бачив, теж на ютубі знаходив е, в одного чоловіка, що були закладені від мотокоси е, карданчик, вал з середини. Ну, так як в мене немає запасного такого карданчика вала, то було вирішено зроб- зробити ось так. Так, і ще ми будемо, ну коли це вже наша сівалка покладеться на трактора, ось такі культиваторні лаби будемо класти за трактором, за колесом, щоб він, вона зрихлювала землю за трактором, бо там затрамбовано буде і, і наші анкера можуть не лізти в землю, то анкерно і не будуть лізти в землю, якщо воно буде затрамбоване. А можна і тоньше, звісно, класти ось цей, скажімо так, прутик цей. Но у вас буде ось ця отак буде гуляти. Ну, зараз воно більш-менш отак, бачите, тут воно у нас взагалі хорошо стоїть, тут крепко, тут теж крепко стоїть. Якщо ви покладете тоньше, воно у вас просто буде більше гуляти з сторони в сторону. Ну, таке відео вийшло. Кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!